сімнадцятирічна Вікторія Гринчишина – юна волонтерка. Наразі із командою однодумців працюють над новим проєктом – розробляють пункти незламності для тварин.
Такого раніше не було, це повністю ініціатива, і взагалі перед нами стояло завдання створити щось таке, чого ще немає в нашому місті. Саме пункт, який буде встановлений в дворі, він буде для безпритульних тварин, тому у нас є сторінка в Інстаграмі, у нас є форма, яку зможуть заповнювати жителі нашого міста, у яких в дворі проживають безпритульні тварини. Пункт незламності буде складатися з будок і кормушок. Кормушка буде виготовлена з пластикових труб, вона буде закриватися, відкриватися, тобто будь-хто зможе наповнювати її кормом.
Завдання втілити корисну для міста ініціативу підлітки отримали на навчанні в рамках проєкту YouFuture Teens від громадської організації «Українці майбутнього».
В межах цього проекту ми провели навчання, серію тренінгів і, власне, вже втілили деякі соціальні ініціативи з кожною командою підлітків. І так дійшли до фіналу, до конкурсу таких соціальних проєктів, які команди розробляли от в межах навчання. В нас мало бути два переможці, які фінансуються завдяки гранту і підтримки Фонду професійного розвитку Харкова, Харків Хаб. Один спрямований на розвиток такого культурно-історичного Хмельницького Проскурова. Це буде екскурсія для підлітків від підлітків, щоб зацікавити їх інтерес, бачити такий нетиповий Хмельницький. І інший проект спрямований на етнічну таку українізацію. Це серія етнічних майстер-класів для дітей різного віку.
А володарем гран-прі конкурсу стала команда юних зооволонтерів. Підтримати підлітків та профінансувати проєкт вирішила Хмельницька міська рада.
Насправді класних п'ять проєктів діти презентували. Школярі, нам вони всі надзвичайно сподобались, ну але були обрані переможці. Один з них, фактично всі члени журі погодилися, що проєкт про бездомних тварин буде переможцем. Звичайно, для того, щоб реалізувати цей проєкт, ми візьмемо на себе і комунікацію спільно з дітьми і з О С Б Б, ми візьмемо на себе виготовлення тих деяких матеріалів. Взагалі громадська організація забезпечила три тисячі гривень на цей проєкт. Ну, я вважаю, що це трошки замало. Я думаю, що ми профінансуємо трошки більше. Ну, зокрема, ми профінансуємо фактично виготовлення цих всіх речей, які потрібні для створення цього пункту незламності для тварин.
Протягом цього тижня підлітки розроблять макети будок та годівничок, а вже у лютому планують встановити перші пункти незламності для чотирилапих. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.